До Національного тижня читання працівники відділу мистецтв підготували віртуальну книжково-ілюстративну виставку «Зимові свята в Україні. Традиції і сучасність», де представлені цікаві книги, статті з мистецьких журналів та нотні збірники. Видання ознайомлюють із історією та традиціями зимових свят, різдвяно-новорічною обрядовістю різних регіонів України та, зокрема, Чернігівщини. Зимові свята є найбільш популярними у народі. Вони супроводжуються пустощами, розвагами, жартами, піснями. У ці дні загадують бажання, замовляють подарунки, ворожать на майбутнє, водять маланку, ставлять вертеп, співають колядки і щедрівки та займаються безліччю дитячих і дорослих забав. Найбільш відомі та улюблені свята – Святого Миколая, Різдво, Новий рік, Водохреща. Всі вони дуже багаті на традиції. У цей час діти та дорослі обмінюються подарунками, колядують, щедрують, ходять до храму, святять воду та багато-багато іншого. Кожна із свят має свою символіку та атрибутику. Чарівні українські зимові свята приносять у кожну оселю гарний настрій, щирі усмішки та добрі побажання.